Короче, всем привет. І це сьогодні я зачищаю з My American Bro це под Припятью здания порта, можно сказать так. От Russian. Вот так вот. Мы, короче, зачищали десь там, ну, минут 5. Для вас трохи там побыстрее, бо це ускорено в 1,5. Я не знаю, ну, мене по чомусь вони не замічали. Я во підійшов до них, такий розглядаю. Ну, один мене почав обстрілювати. Ну, то таке. Тут от ми далі зачистили. Я вирішив, згадав про вогонь, заліз. І ми далі, не ми, я пішов, трохи отстріляв їх отут от. Во. У мене патрони закінчились. От далі. І нам не було з чим піднятися, то я трошки їм розібрав там порт. І я, короче, заліз по оцьому, вот, так то кажучи, мостику до них на базу. Я почав зачищати. Там перший, другий пішов, третій вже виліз. Зараз четвертий ще вилізе. Бо я снайпер впустив пару патронів, у п'ятий виліз ще. Ну, ось так от. Дивимось далі. Ось тут от я далі підійшов, ще замочив. Бем! Гмальський. Так похавать захотілося, став похавать, хавать, ам-ням-ням ще. Поїм тільки. Поїм, я сказав. Ну, там двоє ще вилізли. Зараз ще один вийде тут, а я з переляку почну по ньому стріляти, не попадать. Так, перезарядився я тут. Далі розбиваю стекло, залажу. Тоже дивлюся, бачу одного челіка, застрелюю. Думаю побути крутим, достаю АВПшечку, тільки спершу перезаряжусь. І він на мене вилітає. І я обісрався, як я чисто по случайності в нього попав. Якби я не попав, він мене би в нокаут відправив навсегда. <clears throat> Ось тут от далі я оглядаю задання, чи більше нікого немає на наличии. Я одного челіка побачив, почав по ньому гасати. Ну, і ближче до цього це все, це останні 10 секунд, які я розглядав. От всім і пока-пока.